Як ви думаєте, ось в цій операції по підриву Каховської ГЕС Російська Федерація готувалась давно? Більш того, в нас були дані розвідки про те, що Росія замінувала всі отакі, е, такого роду об'єкти. Ми знаємо, що тонни вибухівки зараз є розміщені на Запорізькій атомній електростанції. Е, тобто росіяни йшли на це свідомо. Чи знали вони результату цього, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що вони не могли не знати результату, і тому вони, власне кажучи, не особливо поспішали це задіювати. Давайте подивимося на два моменти. Перше, коли вони почали завантажувати повністю ГЕС вибухівкою. В той момент, коли українські війська почали звільняти правобережну Херсонщину. От коли Бериславський район зайшли українські війська, в цей момент вони заворушилися, і в цей період, це в район з десятого десь по двадцяте, по-моєму, жовтня, вони масово завозили туди буквально вантажівками, завозили, складали вибухівку і готували її до дистанційного підривання. Тобто вони мали намір, перше, не допустити форсування Дніпра, друге, не допустити переходу по греблі українських військ. Потім вони все ж таки підірвали певну частину верхнього покриття, його зруйнували, верхню частину е, дамби, е, греблі, і внаслідок цього, ну, ніби можливість десантування українських військ на лівий берег стала меншою, і вони цю тему відклали. А ще одна подія, коли вони різко почали піднімати рівень води в водосховищі, перекривши всі шлюзи, виходи. Це почалося в квітні місяці. Саме в цей період, коли на лівий берег і на острови висадився український десант і почали там створювати достатньо потужний плацдарм, який уже міг взяти під повний контроль Олешки і фактично створити умови для наступу на лівий берег уже постійного, відтіснили їхню артилерію і тому подібне. І в цей момент, я думаю, вони почали готуватися до іншої операції. Судячи з того, що вони робили, план все-таки був заповнити максимально водою і, відкривши всі можливі е, заставки, дати воді піднятися не на п'ять-вісім до десяти метрів самій Новій Каховці, а на метрів два-три, враховуючи рельєф, цим вони думали, що вони зможуть стопити, вимити звідти український плацдарм. Оце десь приблизно те, що вони готували. А коли вони побачили підготовку до наступу, мені здається, що саме в цей момент, маючи всю інформацію про початок його, на превеликий жаль, інформація зливається з Чи з ер ен бе о, чи з Ставки Верховного Головнокомандувача, чи з, від одного віце-прем'єра, який має дуже друж-, дуже родинні стосунки в Білорусі, чи з Головного управління розвідки, як нам сказував Червінський. Але інформація майже в режимі реального часу зливається до Росії. Вони знали, коли і як будуть плануватися наступальні дії, і, можливо, вони знали, що форсування Дніпра теж входить в плани української армії. Можливо, трошки пізніше, не відразу. І от тому в цій ситуації психанув Путін, бо він реально цього боявся.
Угу.
Тобто, я думаю, що рішення, що вони підриватимуть ГЕС, в них все одно було, але воно розглядалося як остання інстанція. А рішення його остаточно підірвати десь було ухвалено про підірвання, ну, десь, я думаю, приблизно за добу до того, як це сталося. Увечері, тобто зранку попереднього дня, десь ранку п'ятого дня, вони дали наказ уряду терміново ввести в дію ту постанову, яку я казав, про нерозслідування, яка ще не була готова до ухва-, до е, оголошення. Вона була прийнята ще тридцятого травня, але там не були проведені регламентні процедури по ній. Її терміново п'ятого зранку оприлюднили. Це означає, що станом на п'яте ранку у них вже було рішення про підривання. Десь в період четвертий вечір, п'ятого ранку вони це ухвалили. В цей момент ми не знали, а вони знали, вже знали, завдяки тому, що в нас кроти сидять у владі, вони знали, що буде готуватися наступ.